Вітаю всіх! Сьогодні пересадимо агави. А в кінці відео розіграш діток. Це agava stricta 'Nana. Agave potatorum Japan. Хоч і недавно посаджена, але якось криво. Agave victoria-regina. Agave lophantha 'Quadricolor'. Agave salmiana. Agave lophantha ‘Splendida’. Я вирішила спочатку дістати всі агави з горщиків, а потім вже саджати в нові. Ось стрікта має зовсім мало коріння. Думаю, треба частіше її поливати. Потаторум ще не встигла вкорінитись, тому коріння і не тримається ніяк за субстрат. Вже й листочки підсохли. Нічого, з весняним поливом всі відіп'ються. У агави Вікторія Регіна я давно бачила це кубло з коріння в дренажних отворах. Власне, це одна із причин пересадки агав. Agave Quadricolor теж непогано обросла, навіть он дітку намагалась зробити, але, думаю, через нерегулярний полив закинула цю ідею. Можливо, відновить, коли налагоджу полив. Коріння в дренажних отворах у мене через те, що я не зливаю воду після поливу. І горщик не стоїть на дні кашпо, тому вода там залишається, і рослинки підпивають знизу водичку. Це погана практика, я якраз відучусь від неї, не раджу повторювати. В епіцентрі ще завезли нові види субстратів лечуза, тому я взяла маленьку подивитись, що воно таке. Це CACTUS PON. Написано, що підходить для кактусів та сукулентів. Складається з пемзи, лави, піску, цеоліту та вугілля. Ось так він виглядає. Посаджу у CACTUS PON стрікту, оскільки корінці все одно без субстрату у неї. І вона маленька. Загалом CACTUS PON якийсь дрібний, але трапляються і досить великі камінці. Колір цікавий такий, мені подобається. Подивимось, як буде рослинкам.
І потаторум теж посаджу у нову лечузу. Сподіваюсь, їм сподобається. Інші всі агави буду саджати в Basic PON. Це та, що складається з лави, пемзи та цеоліту. Агави живуть у мене на лоджії. Прекрасно переносять спеку. Дуже витривалі сукуленти. Агавам необхідне яскраве освітлення з прямими сонячними променями. Поливаю, як і всі сукуленти, коли субстрат повністю просохне. Зараз сонечко вже помітно стало гріти, і мій зимній режим поливу вже недостатній для рослин. Дуже швидко пересихають субстрати, і рослинка не встигає попити. Тому буду вже переходити на повний пролив горщика з лійки. А якщо буде час, то занурення кожного горщика у воду. Останній спосіб квітам дуже подобається, але, на жаль, часу займає безліч. Коли гріє сонечко на лоджію, то вона миттєво прогрівається, і там стає просто неможливо спекотно. Минулі два літа багато моїх сукулентів по типу ехеверій та красул хворіли, і відкачувати їх дуже невесело і довго. Тому в цьому році я вирішила перенести один стелаж з лоджії. Єдиним вільним та зручним місцем став куток за дверима на кухні, але він дуже далеко від вікна, тому освітлення на цьому стелажі має бути дуже гарним. А мої лампи для цього точно не підходять. Тому я нарешті взялась робити лед підсвітку власноруч, бо всі готові лампи мені не підходять за потужністю або довжиною. Детальніше про лампи буде у наступних відео та в Інстаграм. Я почала там розповідати про квіткові справи. Зараз з потепліннями постійно є якісь рослинні новини. То квіточку пустив, то дітку наростив, так би мовити. Буду ділитись з вами квітковими буднями. Також багато невеличких пересадок або новинок проходять повз відео в YouTube. Але тепер це все буде в Інстаграм.
Тому підписуйтесь, якщо цікаво. Пересадочка продовжується, а я хотіла вам розповісти про одну особливість агав та ще деяких рослин. Можливо, ви бачили в ботанічних садах або в якійсь передачі, як квітне агава. Це величезний квітконос, який як дерево росте зсередини розетки. Чим більша агава, тим епічніше виглядає. Так от, цей квітконос багато видів агав може сформувати тільки один раз за життя. Деякі види агав, і, наприклад, всі, що у мене є, вони монокарпічні. Як вже можна здогадатись, що монокарпічні рослини – це ті, які квітнуть один раз за життя. А також є поняття полікарпічні рослини – це, відповідно, ті, які можуть квітнути багато разів. На каналі є окреме відео про монокарпічні сукуленти, та хотілося б ще раз зупинитися на цій темі. Монокарпічна рослина витрачає всі свої сили на цвітіння та утворення насіння і після завершення повільно помирає. Але часто залишає по собі багато діток. В деяких випадках можна відтермінувати цей процес, якщо зрізати квітконос на початковій стадії. Але, наприклад, у семпервівумів це важко зробити, бо, по суті, вся розетка перетворюється на квітконос. До речі, весь рід семпервівумів, або молодило, або ще називають його кам'яною трояндою, відносять до монокарпічних. А в англомовному варіанті його називають hen and chicks, в перекладі на українську як півник та курочки. Прикольна назва. Може, бачили, в садових центрах продають декоративні ананаси. Такий кущик гарний, і зсередини росте маленький справжній ананас. Так от він теж монокарпічний, і цей ананас є фіналом основної розетки. Деякі види еоніумів, каланхоя, алоє, тілансій, юк теж можуть вести себе як монокарпічні.
Тобто квітнути вони будуть один раз, але розетка ніби завмирає і ніяк не розвивається. Або відмирає після цвітіння тільки одна розетка з куща. Технічно це ознака монокарпічності, але по факту на великому кущі з дрібних розеток, наприклад, еоніумів, цього можна і не помітити. Але повертаючись до агав, то хоч і квітнуть вони раз за життя, проте це життя у них може бути досить довге, до тридцяти років. Ще, якщо ви не знали, то такий алкогольний напій, як текіла, роблять з соку блакитної агави. Наукова назва такої агави – агава текуліана. Ще один досить важливий момент – це те, що агави дуже колючі. Колючки в них міцніші за деякі кактуси, тому майте на увазі, якщо плануєте додати до своєї колекції цю красу. А ось і мої пересаджені красуні. Поки постоять під лампами, доки не вкоріняться, а потім поставлю на підвіконня. А тепер, нарешті, прийшов час для розіграшу. Всього взяло участь двадцять підписників. Переможцем став номер чотирнадцять. Вітаю переможця! Напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. А на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!